Забігає якось старий козак в аптеку, червоний, спітнілий, кричить: «Дайте щось терміново від голови». Аптекарка: «Болить?» Козак: «Та ні, я з жінкою сварився, вона сказала, ще раз слово, голову відірву. І що? От я заздалегідь ліки взяти. Може, пришити можна буде». Приходить жіночка до лікаря-сексолога і скаржиться, що чоловік до неї охолов. Лікар каже: «Ось вам пігулки новітні, експериментальні, навіть ще до кінця не пройшли випробування. Дві штучки дасте, а потім розкажете, як спрацювало». Прибігає жінка через 2 дні. «Лікарю, це чудо допомогло. Як прийняв? Через 5 хвилин відразу два рази, потім ще тричі. Ввечері вночі два рази прокидався, вранці разок перед роботою, навіть поїсти не встиг. З роботи прийшов, відразу разок, потім трішки перекусив і перед смертю двічі».
Вовочка показує щоденник батькові. Математика – 2, біологія – 2, фізика – 2, географія – 2, музика – 5. Батько говорить до дружини: «Ти тільки поглянь, цей дебіл ще й співає». Щоб відучити маленьку дочку лазити до шафи і перекладати речі, мама вирішила налякати її і сказала, що там сидить злий дядько. Якось ввечері, дивлячись з чоловіком телевізор, в кімнату зайшла доня і, звертаючись до матері, запитала: «А дядько із шафи вже пішов?» Довго і з великими труднощами прийшлося пояснювати дружині, що дитина мала на увазі.
У центрі базару бабця голосно свариться з продавцем кавунів.
А щоб тебе шляк трафив, такі дорогі кавуни, бо солодкі. Та я як захочу солодкі, я зятя поцілую, безкоштовно і з гарантією. А зять не проти? Зять, може, й проти, але кавуни все рівно дорогі.
Дружина до чоловіка: «Петрович, іди сюди, я тобі кажу, розетку вибило, знову твої руки криві. Та не ний, зараз зроблю». Петрович в трусах і майці лізе з викруткою не в ту розетку. «Тільки пальці не запхай», – кричить дружина з кухні. «Не вчи вченого, я ще з армії проводку різав».
Через хвилину – бац! І на кухні темно. З диму вилазить закопчений Петрович, викрутка догори дригом, на голові кришка від каструлі. Ну, зате тепер точно не іскрить. Дружина сміється, тримаючи телефон. Зніму це на пам'ять і передам на роботу. Нехай подивляться, якого вони собі електрика взяли.
Блондинка в магазині. Ось, заберіть ці таблетки для посудомоєчної машини, що я вчора у вас купила. Вони ніяк не допомагають. А як ви їх використовували? Як? Як? Півпачки зжерла, а мить посуду бажання так і не появилося.
Приходить мужик у поліклініку, крекче, тримається за спину, заходить у кабінет до лікаря. Лікарю, щось спина болить так, що не зігнутися, не розігнутися. А з чого почалось? Та з нічого, просто сказав жінці, що в борщі у неї мало солі. Лікар киває, щось занотовує. Ясно, це клінічний випадок. Який саме? Виражена форма недооцінки жіночих старань. Симптоми – тупий біль, синець під оком і відсутність вечері. Мужик здивовано. То це що, невиліковно? Виліковно, але дорого. Скільки? Новий сервіз, квіти і казати борщ то витвір мистецтва ще місяць. Мужик розвів руками. Та тоді я краще з такою спиною жити буду.
Подарували діду на день народження розумний годинник. Він надів, походив день, на другий, зняв і сховав. Сусід питає, чого годинника не носиш? Дід каже, він мені каже, скільки я сплю, скільки кроків зробив, скільки калорій з'їв. Ну й що? Та мені такого не треба. Мені треба, щоб показував, скільки самогонки ще можна випити, щоб баба не вбила.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!